Якщо ви студент і навчаєтесь на денній або дуальній формі навчання, то теоретично маєте право на відстрочку. Головне, щоб ця освіта була вища за попередню, згідно з закону про освіту статтю десять. Але для того, щоб цю відстрочку оформити, потрібно подати заяву і до заяви долучити довідку ЄДЕБО. Але тут є певні моменти. Довідка ЄДЕБО, все буде добре, якщо в графі написано «так, не порушує». Але іноді пише «ні порушує». Навіть тим людям, які навчаються на освіті вперше. Розумієте, що в такому випадку робити? В такому випадку потрібно звертатися до суду і доводити через суд, що ви навчаєтесь вперше. І вимагати від суду, щоб внести зміни саме в ре-, в реєстри, там, де цей реєстр ЄДЕБО. Хочу сказати, що така судова практика існує. На щастя, для українців вона позитивна. Тому у разі, якщо ви студент або ваші близькі і у вас є ці проблеми, то звертайтеся. Крім того, переходьте в наш телеграм-канал «Адвокат Неклеса», посилання в шапці профілю. Там багато цікавого стосовно цієї та інших інформацій. А з вами, як завжди, я, ваш адвокат Неклеса.